У другій лізі чемпіонату України з футболу завершились матчі осінньої частини змагань. 16-й тур, останній у 2014 році, відбувся 8 листопада. У цей день овідіопольський клуб «Реал Фарма» приймав в Одесі на стадіоні «Іван» третю команду донецького «Шахтаря». Рахунок у грі на 17-й хвилині відкрив Станіслав Нурі Малиш, який чудово зіграв головою після виконання Реалом кутового удару. На 34-й хвилині «Шахтар» зумів відігратись. Що цікаво, Данило Сагуткін також забив гол після кутового. На 47-й хвилині гольову атаку реалістів розпочав голкіпер гостей, який невдало вибив м'яча у поле. Максим Вдовиченко з другої спроби таки вразив рамку «Шахтаря» та вивів «Реал Фарма» уперед. На 84-й хвилині Андрій Фаюк завершив сольний прохід третім голом у ворота гостей. І нарешті на четвертій компенсованій хвилині донеччанин Леонід Акулін зрізав м'яча у власні ворота та встановив остаточний рахунок гри 4-1 на користь «Реал Фарма».
Я думаю, что закономерно. Нет, просто сегодня игра могла закончиться с меньшим счетом в нашу пользу, но я думаю, что мы заслуженно победили. Да, к концу сезона неплохие игры мы выдали, даже немножко обидно, что заканчивается официальный сезон.
Для меня было бы неожиданно, если мы за первое место боролись. Ну и то, скажем так, у нас все для этого было, то есть по игре. Но другое дело, что мы где-то теряли очки, а те, которые сейчас на первом команды и втором месте, они практически все, что могли, набирали.
Клуб з Овідіополю набрав 29 очок у 16 матчах та зимуватиме на четвертому місці у турнірній таблиці. На один пункт попереду Кремінь з Кременчука, який ще має у запасі відкладену гру проти Макіїв Вугілля. Позаду Херсонський Кристал, який відстає від Реалу на 8 очок. Наступний 17-й тур у другій лізі має відбутися 28 березня. Підопічні Владислава Зубкова розпочнуть футбольний 2015 рік грою у Києві проти лідеру турніру у другій лізі столичного клубу «Оболонь Бровар».